Доброго здоров'я! З вами, як завжди, Playoff, і сьогодні у нас бій реванш проти Рокі Марчіано. Дуже класний бій, це треба бачити, друзі. Так, друзі, у нас після бою закінчився контракт з тренером. Звичайно, ми його продовжуємо. Тренер у нас топовий, топові перки мені дає. І ми його можемо ще апнути. У нас 470 поінтів досвіду. Давайте спробуємо стійкість іще більшою зробити. А більше вже ніяк, друзі. Це не має ніякого сенсу апати його далі. Відновлюємо нашого Сашка і готуємо до наступного бою. Зал рівню А нам недоступний, тому що потрібно 1 400 000 заплатити, щоб в ньому тренуватися. Ну і окей, нічого страшного, ми і в цьому залі нормально підготуємося. Все, тренування завершено, друзі. По вазі я не війшов в зелені ліміти, тому Сашка у нашого 91 стати overall. Нагадаю, у нашого опонента Рокі Марчано 94. Так, план на цей бій в мене такий, друзі. Я буду робити дуже багато комбінаційної роботи і буду мало пробувати потужних ударів. Ну, принаймні на початку цього бою. З легкої стієчки почнемо, здалеку будемо насипати йому. Добре, гарний по тулупу. Рокі чогось чекає, що жодного удару мені не наніс. Добре. Просто як кулі вилітають з такою швидкістю удари у нашого Сашка. Добре, яка серія потужна. Як вам таке, друзі? Оце комбінації, дуже багато витривалості, звичайно, я витратив, але таке видовище в першому раунді це того коштувало. Добре. Рокі просто не встигає ухилятися від цих швидкісних ударів. А коли починає щось викидати, я одразу ж назустріч йому викидаю цілу серію. Добре.
Просто на вибір, друзі, розбиваємо його. Все, закінчується перший раунд. Ну, в принципі, обозначили ми себе. Рокі, я думаю, в шоці після такого. Так, друзі, ну в другому раунді, мабуть, трошки все ж таки поменше буду робити комбінаційної роботи, бо з витривалістю ви самі бачите, яка біда. Більше на контрударах давайте другий раунд відпрацюємо. Ух ти! Ух ти! Не треба недооцінювати Рокі. Все ж таки в нього дуже потужні удари. Дуже я там сильно помиляюся. І ловлю просто аперкот. З'їдає його Сашко, в принципі, нормально. Голова не почервоніла.
If you think you'll win, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing.
Добре.
In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit crazy.
Гарний прямий.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain.
Друзі, ну це кайф, це кайф.
Turning losses into gains, change.
Білд у нас просто імбовий.
I've been rocking this exchange.
Затяжні комбінації дуже подобаються, дуже красиво виглядають.
Fucking name, I just wanna be famous.
Просто скільки ж ми йому надавали за цей спурт.
I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Сказав, що буду економити витривалість. Друзі, не виходить. Просто зловив я, як то кажуть, козацький драйв з цими комбінаціями. Так. Ух ти! Ловить мене Рокі. Відштовхуємо його, друзі. Я навчився відштовхувати. Можете мене з цим поздоровити. Тепер буде легше переживати такі ситуації.
I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top,
Навчився. Там взагалі нічого важкого, одна кнопка.
I get after it,
Просто подивився в настройках гри, як це робити.
'cause faster than
В налаштуваннях, я вибачаюсь.
that you see something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a all that's in it.
Непогано, ухилилися.
I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall.
Добре.
I never back up, I don't miss a thing, I regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm
Просто наскільки я його технічно переграю, друзі.
that energy is like a poison, need some antiseptic.
Ну, не треба звинувачувати, мабуть, повністю в цьому Рокі. Рокі легенда. Це потрібно звинувачувати лише середній рівень складності в цій грі. Я думаю, опоненти, коли я буду проходити цю кар'єру на легендарному рівні складності, мені просто не дозволять, не пробачать такого стилю відвертого.
Добре, два силових проходить. Гарний аперкот. На зустрічних курсах просто такі розміни дикі, друзі. Гарно. По тулупу проходить контрудар. Непогано там поухилявся Рокі. Ой-ой-ой. По тулупу неприємно пропускати удари. Ух ти. Не в той бік я ухилився в моменті. І отримав потужний удар. Добре. Гарні джеби з-під блоку пройшли. Люті розміни. Ну як розміни? Більше у нас Сашко активний на ринзі. Я б не сказав, що у Рокі щось там виходить. Один раз він тільки мене підловив і все. Гарний прямий. Так. Знову по тулупу. Дуже добре, це в печінку було. Як тобі така серія, Рокі? Ну і нема витривалості, друзі. Не вистачає витривалості, але серії просто розкішні. Я їх проводжу, ловлю такий лютий кайф. Так, витривалість, витривалість. Дуже багато цей стиль потребує витривалості. Добре, ловимо його. Ой-ой-ой, він також мене зловив. Але, в принципі, не боляче.
Добре, зловили його. Так, голова почервоніла. Треба піднасипати йому зараз. Ну і це кінець раунду. Не встигаємо піднасипати ми. Але круто. Поки що все дуже круто, крім витривалості, друзі. Ух ти. Пробиває, пробиває. Знову. Зосередився він на корпусі на моєму. Корпус почервонів вже. І дивіться, як люто вперед тепер почав йти. Ну нічого, зараз я тебе зловлю, Рокі. Добре, гарний по тулупу удар. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це мені вже не подобається.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. It's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one.
Добре. Ще один дуже розкішний удар по корпусу йому. Добре. Рокі у нас також без витривалості часто опиняється. Заставляємо його промахуватись. Ну і в момент промаху, друзі, коли б'єш по корпусу, хтось з вас мене питав в коментарях, навіщо ці всі удари по корпусу, вони все одно з'їдають витривалість. Бо коли от мало витривалості у опонента, ти б'єш по корпусу, і вона так швидко вже не відновлюється.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of
Ну як же я часто пропускаю цей його правий хук.
work hard, struggle just to be me. Had to rise up
Так, друзі, мабуть, в зібрану стієчку станемо.
what I had to do just to feed me.
А, я і так в зібраній був. Окей.
What was left over, I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
Окей. Тренер рекомендує нам відновити сили.
No one takes accountability, the credibility.
Ну, давайте в цьому раунді трошки побігаємо, дійсно відновимося.
To get some power, don't be f***ing sour. Take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and they're just your downers.
Заставимо його працювати. Просто джебиками будемо накидувати.
Swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Добре. Прямий заходить силовий.
An ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work.
Гарна комбінація від нас.
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Добре. Так, через блок прилетіло. Блок почервонів одразу. Дуже гарний контрхук. Так. Потужний удар по тулупу пропускаю. Так, ну заставляє мене помилятися Рокі. Як тільки я перестав комбінаційно працювати, він перестав пропускати багато. Все йде в молоко. Встигає ухилятися скрізь. Непогана комбінація від нас. Не зміг я втриматися. Він так красиво просто відхилився, просто потребував моїх аперкотів по тулупу. Так, друзі, ну, що сказати, з витривалостю дійсно дуже велика біда. І, ну як, я все одно, я не жалкую, що я провів перші три раунди в такій, на мою думку, розкішній комбінаційній роботі. Ну, але зараз це скажеться. У нас іще 6 раундів з ним. Добре. Дуже гарний по печінці проходить лівий. Розкішно, розкішно, голова вже червона в нього. Треба розвивати успіх. Бо витривалості може не вистачити до кінця бою. Ну, він дуже гарно ухиляється від моїх силових. Ох, друзі, все, Сашко вже стомився, дуже стомився. Так, ще й по корпусу він насипає. Так, ну локальний успіх. Уроки. Непогано. Дуже гарний аперкот, розкішний просто. Це силовий був аперкот, друзі.
Начебто й непогано все, але, друзі, в мене таке передчуття, що я наробив дуже багато помилок. Ну і основна помилка – це витривалість. Треба компенсувати її тим, що ми будемо Рокі бити по корпусу більше. Так, добре, я впевнений, що всі раунди ми виграємо. Так, Сашко не відновився як слід. Пересування так собі. Просто які ж блискавичні удари. Просто одиночні. Після того, як він насипав блок, дуже швидко вилітають. Просто які комбінації, друзі. Ну це просто вже майстерність якась пішла. Ми не даємо йому взагалі попасти по собі і видаємо просто серіями. Ось так, добре.
It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Так. Неприємно. По корпусу завжди отримувати неприємно, друзі. Треба агресувати мені, бо голова в нього червона. Немає вибору в мене. Бо з низькою стаміною можна відлетіти від будь-якого удару в нокаут. В глухий причому. Дуже добре. Силовим ловимо його. Все дуже добре, друзі, це перший нокдаун. Я думаю, він після нього встане. Хоча в попередньому бої він від першого ж нокдауну впав і не вставав більше. Давайте дивитися. Непогана комбінація проходить тут. Дуже красиво все, дуже красиво. Корпус, голова. На жаль, останній удар там не зайшов. Якби зайшов, то взагалі би, мені здається, точно би не встав. Так, встає, як я і казав. Ну що ж, і раунд у нас закінчується.
Так, що з витривалістю? 28%. Це жесть, друзі. Я не пам'ятаю, коли я останнього разу боксував з такою низькою витривалістю. Так, ну уроки також небагато є. Ой-ой-ой-ой-ой, яка ж плюха. Просто подивіться, половина голови відлетіла після такої плюхи. Ну, будемо одиночними двійками працювати, бо, ну... Гарно. Прямий аперкот по тулупу йому зайшов. Ой-ой-ой. Це ми блокуємо. Добре. Дуже гарний контрхук. Просто насипаємо аперкотів по корпусу йому. Це необхідно. Так, друзі, тут уже танці без витривалості почалися.
Give me that crown, get in my way and you'll be put down. It ain't your place, dog, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Так, неприємно. Хотів силовий виконати аперкот. На жаль, мимо. Мимо каси. Так, ну, сили ми вже не зберегли. У нас 10-й раунд. Так, ну Рокі також дуже важко задихав, друзі. Все ж таки робота по корпусу далася в знаки. Добре. Ну от в плані боксу начебто все добре у нас в боксуванні. Добре. Активізувався Рокі. Так. Обережно відштовхуємо його.
Ну, по лезу ножа. Я хожу, я розумію це, друзі. Але не знаю, з точки зору видовища, перші три раунди у нас були просто якісь розкішні. Чи коштувало це того? Велике питання. Якщо я програю цей бій, то, звісно, не коштувало. Ну і після цього бою у нас буде відновлення в будь-якому випадку, хоч виграємо, хоч програємо, дуже довге, тому що чим менше в тебе витривалості під кінець бою, тим довше відновлення між боями. Так, що сказати? Ну важко, важко. Тренер каже, що він ледве повзає по рингу. Я не знаю, тренер на мене взагалі дивився. Це я ледве повзаю. Добре.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Просто на силі волі тримається Сашко у нас. Дуже гарний прямий після ухиляння, але й не пропускав назустріч, там встиг Рокі вставити свої удари. Ой-ой-ой-ой-ой, яка плюха. Так, все, голова червона, блок червоний, відходимо. Відійди. Ось і все. Моя черга тепер бити. Просто бій двох алкашів. Ледве пересуваємося. Ух ти! Це було через блок і це було неприємно. А, ну він блок мені вже повністю просадив. Зрозуміло. Так, у нього також танці п'яні вже почалися. Від дефіциту витривалості. Дуже гарний правий силовий заходить.
Та куди ти там махаєш, Рокі? Ти хоч бачиш, куди ти б'єш? Просто там бідне повітря наотримувалось. Все, добре. Добре, добре. Добре, тому що, друзі, в нас однакова кількість витривалості, що він не зможе провести таку, знаєте, акцентовану комбінацію, що я. Добре. Контрудар пройшов. Добре. Джеб, мікростеп і ще один джеб. Це повинно би працювати, але чомусь не завжди працює. Ну, Рокі, що ти там ковиряєш? Або нормально бий, або... Ось так треба бити, Рокі. <laughs> Все дуже добре, друзі. Активувався у нас Energy Rush і просто з останніх сил вліпили йому цією лівою рукою. Тут потрясли правою і лівою закінчили справу. Ну, давайте дивитися, він, можливо, ще й встане. Це ж Рокі. Так, встає Рокі. Залишається у нас хвилина. Добре. Ну, не вистачить, мабуть, силу Сашка добити. Тут тільки сподіватися на помилку від Рокі. Правиця не заходить. Просто з останніх сил вже. Добре, і закінчується у нас цей бій, друзі. Ось цим у нас закінчується бій. Ну, що сказати, більше, мабуть, я не буду робити таких забігів. Вони видовищні, звичайно, в тих перших трьох раундах, але з витривалістю у нас просто величезні проблеми, друзі.
Ladies and gentlemen, after 12 rounds of boxing, here is your winner by unanimous decision and still SCI champion, Olexandr Usyk.
Так, і захист поясу знову у нас тут буде відео. Не зрозумів, вони що, те ж саме відео поставили і на захист? Так, друзі, здається, відео те ж саме. Ну, дуже великі питання до розробників. Це виглядає, нібито я щойно завоював цей пояс, але я його захистив. Потрібно робити інше відео, що просто я хожу в цьому поясі по рингу, хоча би так, ну, безглуздо трошки виглядає. Але маємо те, що маємо, друзі. Давайте дивитися статистику по цьому бою. 10-й раунд був програний. Так, що у нас по кампу бокс? 50% влучності. Друзі, я виконав 1007 ударів за цей бій. Вдумайтесь, 1007. Дійшли до цілі лише 504, але це просто жесть. Витривалості у нас 20% залишається після цього бою. По IBF чомусь залишилися на місці, тільки по WBO ми просунулися вгору і по WBC. І оцінка від тренера за цей бій А. Друзі, на жаль, в мене не вистачає часу, щоб записати сьогодні вам другий бій. Тому якось отак от. З вас, як завжди, лайки, коментарі. Дуже дякую, що дивилися. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па.